Мешканці кажуть, світло в цих будинках вимикають вже не вперше. Найчастіше взимку, по дві-три доби. Вадим Жихар справно платить за спожиту електроенергію і не розуміє, чому сьогодні залишився без світла.
Сьогодні буквально стається така неординарна ситуація. Нам повідомляють, що світла не буде, тому що в юридичної фірми там, будівельної «Галдім» є заборгованість перед Львівобленерго дуже велика. Вони не спроможні сплатити. сплатити.
Особового рахунку за електроенергію у мешканців нового мікрорайону немає. Усі гроші за спожиті кіловати люди платять своєму забудовнику Т З О В «Галдім». У Львівобленерго пояснюють, світло відімкнули через заборгованість спожитої електроенергії у двісті двадцять дев'ять тисяч гривень.
Згідно з чинним законодавством України, ми зобов'язані відключати боржників. А то, що з мешканцями, мешканці, ну, якби вони мали прямі угоди з нами на постачання електричної енергії, то це було б питання безпосередньо розмови з кожним споживачем. В даному випадку прямих угод немає.
У нас немає заборгованості, у нас кожен місяць тут проплати. Але за цей місяць нам дали двісті тридцять, я от був сьогодні в обленерго, я ще досі не зрозумів.
Чому мешканці не платять за спожиту електроенергію безпосередньо у Львівобленерго, Андрій Чорний пояснив – проблема у технічній документації. Правозахисник Олексій Віренцов радить людям не зволікати, писати заяви до директора Т З О В «Галдім», аби той безкоштовно провів підключення до Львівобленерго. До прикладу, така послуга сьогодні коштує від двох з половиною до трьох тисяч гривень з однієї квартири.
Однозначно, Т З О В «Галдім» за рахунок коштів мешканців вирішує свої якісь комерційні проблеми, використовують гроші е- мешканців не за призначенням.
Допоки сюжет готувався до ефіру, світло у новозбудованому Винниківському мікрорайоні таки увімкнули. Христина Гашенко, Роман Ковалюк, Юрій Пиженков, Огляд дня, телеканал ЗІК.